Що це таке? Поняв. Так, таке діло у нас попадається. Це вже третя, якщо я не помиляюся. Та мать моя женщина. Так, чи отак зроблю тоді. Буде попроще. Так. О. Точно така навіть була одна. Це ця лупа. Не та сторона. Не та сторона. Щось нічого не видно. Хази. <laughs> Ладно, це якось. Коротше, ви поняли. Я не шарю за то. Якщо я не помиляюся, попередньо я продав за 100 гривень точно таку ж саму. Більшу також попадалася, але ще не продана. Так, окей.